Я подарую тобі клаптик сонця, мільйон фіалок
Боржава. Перший привал по дорозі в ліс. На годиннику п'ятдесят одна хвилина чистого підйому.
твоїм віконцем. Завтра розквітнуть повні надії. Вони також тебе побачити мріють. Ось де вона.
На годиннику дванадцята нуль нуль. Ми вже пройшли перше джерело. Марія фоткається з листям. <laughs> Все в листі, людей практично нема. Ми зустріли трьох людей за весь час і одного песика. Тут дуже гарно. Нам дуже підфартило з погодою. Е, реально хмарки. На вулиці приблизно дванадцять-чотирнадцять градусів. Дуже комфортно йти. До наступних включень. Ми ще не брали водички чуть-чуть. Побачимося.
Моє кохання, ось де вона.
Ми йдемо.
Ми йдемо, ми йдемо, йдемо, йдемо. Наш футбольний клуб Карпати у першу лігу ведемо.
І це. І це руїни сироварні. Ви вже їх бачите.
Тут якось прибрано.
Прийшли на полянку. На годиннику дванадцята дванадцять. Йдемо ми годину і сорок хвилин тридцять сім секунд. Насправді це дуже хороший результат. Вроді би. У нас був один привал на п'ять хвилин. І зараз буде другий привал на десять хвилин. Ми з Марічкою повністю задоволені погодою. Вітер практично не дує.
Забираю свої слова про чисто назад.
<laughs> Так, тут майже чисто. І зараз ми повернемося, розвернемося. Покажемо вам цю всю красу. А, Боржава. Послухайте це.
Чуєте? Я не чую. Це ця тиша, заради якої ми піднімаємось в гори. Це одна з цих причин. Тут просто тихо. Наступне включення буде на метеостанції.
Ось де вона, забракло сили волі, щоб не сподобатися їй поволі. Життя як казка, хочеш живи, а не хочеш, будь ласка. Життя без тебе мука, довга симфонія ночі без звуків. Зустрінем завтра тітку
Ми вже пройшли метеостанцію, зробили кучу фотографій, справді збавили темп. На годиннику тринадцята десять. Йдемо ми дві години тридцять вісім хвилин. І дійшли ми практично до нашого камінця. Він десь отам, десь отам, от. Десь там чи там. Ех, краса тут, погода розкішна, вийшло сонечко. Вітерець легенький подуває, та це не біда. Зараз будемо їсти.
сину стару і красиву. Підем дивитись, як погода миє небо в зливу. Візьмем автограф в популярної ночі, хоча вона для нас зробить неохоче. Ось де вона, моє кохання, ось де вона, відповіла мені мовчанням, ось де вона, забракло сили волі, щоб не сподобатися їй.
Фотосесія, як Норві ходив на Боржаву. Ми прийшли на камінчик, а там десь великий верх. На годиннику тринадцята двадцять п'ять. Три години практично в дорозі. Три чи дві, щось я туплю. Ні, три.
Три, три.
Вже три години в дорозі. Ми тут вже не спішимо. Будемо їсти, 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 їсти.
Життя як казка, хочеш живи, а не хочеш, будь ласка.
Тут трішки здійнявся вітер. Сьогоднішній ранок у Львові почався не тільки тим, що ми їхали на Боржаву, а тим, що Марічка в сільпо знайшла кіткат, який зроблений не в Рашці, а в дружній країні Болгарія. Тому вона невимовно щаслива з того діла.
<laughs> І тримала його прямо е, <laughs> до самого камінчика. І вона піднім... І ми піднімаємо цей тост е, Пепсі за тих всіх тих, хто з нами не пішов. Я їх...
І за, вироб... і за болгарських виробників кіткату, тому що, хлопці, я з надією брала цей кіткат, провіряла штрих-код, на ньому писало три вісім нуль нуль двадцять сорок один сім п'ять шість нуль. І я подумала, блін, це як завжди, типу, Російська Федерація знов зробила, але штрих-код український. І тут я дивлюся, виробник Болгарія. У мене чуть би сльози не почали текти. Не віриться тепер, що я не буду їсти польський кіткат і чекати, поки я <coughs> або сама з Польщі привезу, або друзі привезуть з інших країн. Тому я зараз за здоров'я тих людей, які не пішли сьогодні на Боржаву, тому що вони лінтюхи, і вони думали, що сьогодні буде погана погода.
Так. І цих лінтюхів я хочу назвати.
Чекай, чекай, кусаю, кусаю.
Це, це, давай. <laughs> Оце божественна насолода.
М-м-м.
<laughs> Піднімає цей бокал Пепсі за Ромчика і Наріуса, Христинку Евенементі, Мар'янушту Мар'яну, точніше Мар'янушту, Андрійка Хомюка, Get into the Jam, і всіх тих лінивців, які зараз сидять вдома. А ми тут.
І ніфіга не роблять.
А ми тут. За вас. Ой, на годиннику чотирнадцята тридцять. Поки Марія фоткає, вирішив зняти чуть відео. Ми таки вирішили, прийняли рішення йти на Великий Верх. У нас є рівно півгодини, за яких ми мусимо вкластися, щоб це зробити. Тому багато говорити я не буду. І надіюсь, та challenge accepted. І надіюсь, що ми з вами наступне включення буде з вершини. Ми йдемо двадцять чотири хвилини, у нас двадцять хвилин в запасі. А це вже вершина гори Стій, ой, Великий Верх. Але, але, не знаю, як на відео, воно виглядає достатньо маленьке. Наживо воно виглядає <laughs> далеко не таке маленьке. У нас двадцять хвилин і добра гора. Ми як двоє відважних хобітів, Фродо і Сем, які несуть кільце в вулкан, звідки воно було виковано. Кільце е, влади. В Мордорі ми вже давно обійшли всіх орків. І останній, останній ривок.
Життя без тебе мука, довга симфонія ночі.
Я не планував робити включення до підйому на вершину, тому що вам це показати. Ви бачите Марічку і бачите метеостанцію. Яка вона дрібнюсінька. Як вона далеко. Ми ризикові хлопці і дівчата. Ой, ми готові ризикувати і прийти впритик до електрички. Дує сильний вітер, то ви, напевно, здогадуєтеся, що означають ці дві штучки.
Це був вказівником. <laughs> І ми навіть не доведемо, що це саме цей вказівник, що нам потрібен. Це якась фігня і на годиннику без п'яти хвилин. За тридцять вісім хвилин ми добралися від камінчика, це десь, десь отут, на гору Великий Верх, тисяча чотириста тридцять чотири метри над рівнем моря. Марічка, два п'ять. Скажіть, будь ласка, кілька слів про свої враження.
Я сказала, що ми сьогодні дуже було важко, але це вартує того.
Наша подорож називалася Великий Верх туди і назад. Подорож двох маленьких хобітів.
Ні, о, точно, у нас володар перснів, ми Сем і Фродо, і, на жаль, орли за нами не
<laughs> Жарт про орлів дуже цікавий, тому що нам прийдеться е, вертатись <laughs> до метеостанції, навіть звідси вже і не видно, особливо десь ондо воно. Така малесенька, я спробую її зблизити, ну то мало що вам скаже. На годиннику чотирнадцята п'ятдесят п'ять, щось він не фокусується. Чому він не фокусується? Гаразд. Електричка в нас в котрій сімнадцять сорок один. І у нас є дві години сорок одна сорок шість хвилин, щоб добратися до вокзалу. Зважаючи на те, що шлях сюди нам зайняв більше як чотири години, то шлях назад нам не може зайняти більше двох годин. З половиною, двох з половиною годин. Я думаю, ми ще включимось і щось цікаве вам розкажемо, покажемо. Наразі, наразі це все. Ми такі молодці. Боржава, Боржава, як завжди, як завжди на висоті. Це просто неймовірно красива гора. Красивий хребет. Фух.
Життя як казка, хочеш живи, а не хочеш, будь ласка. Життя без тебе мука, довга симфонія ночі без звуків.
Ми сьогодні експериментатори пішли новою стежкою, якою ми ще ніколи не ходили. І Марічка вам хоче щось сказати і показати.
Ми сорок хвилин тому були отам. Там на тій горі.
О, ось там. Це був Великий Верх, і це було сорок одна хвилина п'ятдесят три секунди тому. Ми круті. Піс.